Друзі, всім-всім привіт! Вітаю вас у себе в гостях. Сьогодні хочу вам запропонувати ось таких два сорта. І хочеться мені, щоб вони поїхали в одні руки. Отак виглядають рослини на сьогодення. Кінець листопада двадцять п'ятого року. Отак буду вам і відправляти. Оце ви саме все поприбираєте. А це ті лишки, які у мене лишилися від того, коли я їх вже посадила, оці два сорта. Мені там, здається, ще бігкахуна величенька в мене лишилася. Ну, я маю на увазі величенька в великому горщику. А ось ці два екземпляри я можу вам запропонувати і бажано в одні руки. Якщо вас влаштовує ось такий екземпляр саме цього року, його ще можна посадити, з ним все буде гарнесенько. Корнева, я рахую, там також гарна. Буду зараз з вами намагатися її подивитися, якщо вийде. Ось вона така, бачите? Sunny Days Lemon. Гарно оплетена. Подивіться. Були вже морози у нас. Вона адаптована до українських умов. Ось такий кущик, ще вам раз нагадаю, він квітував, бачите? Це просто те, що лишилося, і те, що я, мабуть, пропустила, коли саджала. Ну, але як є. Так, зараз подивимося на біг кахуну. Біг кахуни ось такі корінчики, бачите, вона трішки пізніше була посаджена. Ну, ось так, якщо покрутити. Отаку я саме люблю кореневу систему, але вона дуже зустрічається рідко, коли у когось якісь рослини купуєш. Відправлю в одні руки ось ці два сорти. Пишіть мені, будь ласонька, я вам їх відправлю з задоволенням, але лише тільки Укрпоштою, якщо вам це буде зручно. Ось такі гарнюнькі. Зараз прикріплю вам світлинку, щоб ви могли подивитися на красу. Ну, а поки, дивіться, сонечка додає кольору ось цій примулки. Подивіться, яка вона крутезна. Нагадаю вам сорт.
Ще трошечки ми її побачимо з вами у квітучому вигляді. До речі, на сьогодні на Харківщині був мінус один вночі, і, як ви бачите, їй хоч тобі що. Ну, вона до мінус трьох взагалі гарно переживає. Трохи піднявся нектарин, ось, дивлюся. Ну, але побачимо з вами пізніше і цвіт цієї примулки, і інші квітування багаторічників інших. Але якщо у вас є змога, бажання, друзі, можете отримати ось цю красотульку. До зустрічі!